Всім привіт! Вже знову в полі. Нарешті вирвалися трошки. Правда, я так думаю, що ненадовго. Бо я е- дивився, то зараз стоїть дощ. У нас вон хмарки. Так, ніби не все небо затягнуте, але з однієї сторони вже тягне чорні хмари. Е, так, в цілому підсохша, земля нормально вже підсохла. Але, але треба вже заїжджати, культивірувати. Знизу трохи, звісно, мокрувата. Ліпиться, бо дощі в нас залили добре. Був тільки що на городі, е, зробив город, наче нормально, більш-менш, е, все так. Грудки такої немає. Ну, вже рішив, раз поїхав в цю сторону, то думаю, треба виїхати вже і в поле. Попробувати, подивитися. Тут от попід посадкою треба зарівняти. Бо я тут заборонував, нормально все, але отак от є під посадкою така рілля, я її, ну, не трогав, боронами сюди не заїжджав, бо вони все одно нічого не зробили. Вирішив, що треба закультивірувати її, бо тут таке, звісно, є і корінці попадаються, ну, трошки виривали, трошки цей, ну, коротше, треба буде ще їхати підчищати нам цю посадку. Так що роботи не початий край, а з цими дощами, ну, не встигаєш нічого, просто нічого не встигаєш. Вон скільки, який фронт роботи. Ну, я думаю, що я за сьогодні трошки, може, вже зроблю. Зараз побачу, поїду. Перший пробний виїзд. Що воно покаже, як піде, чи буде грудка, чи не буде, чи воно сиро, чи вже сухо. Бо бачу, що вже деякі виїжджають, дехто каже, що рано, ще не хочуть виїжджати на культивацію, бо е, грудку виверне. Ну, коротше, думки різні, так що треба їхати пробувати і вже тоді дивитися по факту, бо так на гадання нічого воно не вийде. Ну, сусід учора був, то приїхав, да, котки забиті трошки, так, о, каже, грязь є, ну то в другому полі було далі від нас. Я думаю, що тут, можливо, буде трошки краще, сухіше. Поле продувається, воно могло вже й підсохнути гарненько. Тож, до роботи. Так, ну що, проскочив я вже в обидві сторони, думав, трохи підрівняю і заодно гляну. Ну, коротше, не підрівнять, не робить. Е, забивається, котки забиваються, в нас вони а такі з полос. Ну, в принципі, вони то нормально працюють. До цього ніяких проблем не було, ну, коли більш-менш суха земля.
Зараз же вивертає отакі грудки, і от вона як глина, як глина така нормально собі спресоване, на лапи налипає, ні чорта воно за, ось видно, мабуть, на камеру, як де за колесами, то взагалі прям такі грудяки, що їх і не розбиває. Ну, а зараз уже вийшов, стою і дивлюся так і на склі, і так трошки вже й капельки пролітають. Ну, коротше, бачу, що в цьому році буде дуже нам непереливки з цими посівними, бо з такими дощами, ну це нам ще як нам, у нас тут тих нещасних тридцять гектарів якось та зробимо. А в кого сотні або тисячі гектарів, отам, мабуть, буде швидкість вирішувати все. Кількість техніки, працівників і всього такого. Але ж з працівниками, наскільки я знаю, зараз проблема. Ті, хто хотіли робити, зараз на фронті нас захищають. Ну, а ті, хто ніколи не хотіли, вони і робити не будуть. Це без толку щось починати даже. Тому буде, мабуть, в цьому році дуже складна посівна для великих фермерів, та й для малих вона не менш важка, бо затяжна така дощова весна, і побачимо, ще не знаємо, яке буде літо, чи воно буде теж холодне, дощове, чи воно навпаки нас засуше за, за тиждень засуше і далі буде сушити так, що мама не горюй. Ну, коротше, роботи сьогодні трошечки зробив, город зробив уже трошки легше, ну, а тут попробував, не пішло, значить і не будемо і починати поки що. Як каже мама моя, не хочеш срать, не мучай жопу. Тож зараз збираюся, мабуть, та й їду додому. Буду шукати якусь роботу вдома, щось ще наладнати, щось ще підробити. Тож, дякую за перегляд, до зустрічі.